<clears throat> Почнемо ми з цього питання. Каховська ГЕС. Подивимось, друзі, чи <clears throat> наскільки, наскільки катастрофічні будуть наслідки для України. Наскільки катастрофічні будуть наслідки для України від підриву Каховської ГЕС. Дякую за донат, хто відправив з Ощадбанку. Дякую. Дякую. <clears throat> Так, друзі, дивимось. Починаємо з Каховської ГЕС. Дивимось, наскільки катастрофічні будуть наслідки від, для України від підриву цієї станції. Зло випадає, бачите, зло є. <clears throat> Зло випадає. Воно тут начебто, ну тобто, наслідки будуть погані. От, але тут немає такої прямо е, сильної катастрофи. Ну, все-таки Україна справляється. Бачите, і Західний світ буде допомагати. Все ж таки Україна справляється. Все ж таки орки, вони не досягну, не досягнуть цим своєї там мети, яку вони поставили. <clears throat> Якась, можливо, у них була ця мета. От, випадає зло, випадає зло саме от по економіці. От, зло по економіці ось так випадає. Прямо, з, з, прямо катастрофи тут такого немає. Я не бачу прямо катастрофи, слава Богу. Тут неприємно, що зло випадає, але прямо такої кат-, Україна тут справляється. З цими викликами Україна справляється, бачите? Все ж таки, все, все ж таки, все ж таки Україна справиться з цією катастрофою. Вона, бачите, таких прямо катастрофічних наслідків не буде, буде удар по економіці. От. Оце випадає. І давайте подивимося ще питання таке, чи будуть такі масові жертви від, від цього <clears throat> затоплення. Масові жертви. Ну, жертви будуть, бачите, жертви випадають. Жертви випадають. Но наскільки вони масові, тут не вказують, карта смерті випадає все ж таки. Карта смерті випадає, і тут випадають, бачите, може бути, можуть бути і діти постраждалі, і багато тварин також постраждають від цього. Ось так, друзі. Ситуація близька до катастрофи, ну от прямо катастрофи не випадає, але дуже близько до катастрофи, от до цієї.
Найбільше е, загроза е, це е, тварини, де, в деяких е, регіонах там і діти можуть постраждати, і е, літні люди. Ось таке. Ось такі випадають <clears throat> наслідки. Вони такі досить е, серйозні. Але все-таки катастрофи е, вдасться ви- уникнути. Катастрофи вдасться уникнути. Ось так, друзі. Е, Що стосовно ГЕС, скільки ми дивилися вже по е, Херсонській області, по Херсону, я постійно казав, майже постійно, дуже часто казав, що ви виїжджали. Хто там в тому регіоні, там небезпека випадала постійно. Біля води там небезпека постійно випадала. Тому ось така ситуація по Новій Каховці, друзі. Зараз будемо дивитись ситуацію на наступні три доби по десяте січня по ворожим атакам, по вірогідності ворожих атак по областям України. З Вінницької області починаємо по десяте червня. По десяте червня. По десяте червня Вінницька область. Вінницька область випадає захист. К- Серйозних таких наслідків не випадає. Захист випадає, наші працюють, можуть по, по факту працювати по ворожим цілям. Далі Волинська. Волинська область по десяте червня. Волинській області неприємна карта випадає з повітря. Будьте уважні до повітряних тривог. <clears throat> С- Серйозних таких от прямо катастроф не випадає. Е, Повинно бути все під контролем, але небезпек, небезпечна карта увага, карта уваги випадає. Далі Дніпро. Дніпро. По десяте червня. Дніпро, е, небезпека випадає. <clears throat> Випадає як область, <clears throat> вказують на область, околиці, передмістя, е, і з- загально на регіон от випадає небезпека, наче не критична, але все ж таки небезпечна карта, карта зла і хвороби, неприємна. Що далі е, Кривий Ріг по десяте червня. Кривий Ріг. Кривий Ріг, <clears throat> тут таких серйозних загроз не випадає, повинно бути все під контролем. Е, Тут е, плітки, чутки, розповсюдження е, не- неправдивої інформації. Багато такого з цим пов'язано. Це буде наступні три доби. Плітки, вісімка пікова вказує на чутки, плітки. Ось таке. Далі. Донецька область <clears throat> по десяте червня.
В Донецькій області небезпека з повітря випадає і випадають е, наші давлять орків. Ось так. Тут перевага наших випадає, небезпека біля лінії фронту випадає. З повітря туз бубновий вказує на небезпеки. Далі, друзі. Далі, друзі. Дивимось. Наступна Житомирська область. Зараз, секундочку. Житомирська область по десяте червня. В Житомирській області прямо попередження не випадає. Увага біля кордонів, прикордоння. Тут випадає така карта. Будьте уважні на прикордонні, при прикордонні населені пункти. Далі дивимось, друзі. Закарпатська область. Закарпатська область по десяте червня. В Закарпатській області зло, карта зла випадає, але вона тут поряд з шісткою бубновою. Шістка бубнова завжди пом'якшує погані карти. Тут, можливо, якісь буде на місцевому рівні неприємності якісь випадають. Загально будьте уважні, просто будьте уважні випадає. <clears throat> Так, друзі, далі дивимось. Далі Запоріжжя. Запоріжжя по десяте червня на наступні три доби. В Запоріжжі більш-менш ситуація контрольована випадає. Сімка пікова тут вказує на сльози. Вона слабка тут карта, сльози по воді, бачите, от десятка трефова тут вказує на воду, сльози. Якісь неприємності з водою, ми розуміємо, з чим вони можуть бути пов'язані. От, а так, наче такого прям критичного не випадає. Тут випадає карта уваги. Будьте уважні. Ситуація загально під контролем. Так, так я бачу. Далі дивимося. Так, Івано-Франківська. <clears throat> Івано-Франківська область по десяте червня. Івано-Франківська. В Івано-Франківській області небезпечних таких карт не випадає. До повітряних тривог ставтеся уважно. Е, так, так, така комбінація. Далі дивимось. <clears throat> Київська область. Київська область по десяте червня.
Карта сльози випадає, вона тут незначна. Е, Загально, бачите, справляються наші. Наші. Таких серйозних я не бачу. Е, Не бачу я серйозних загроз таких. Прям. І також, друзі, дивимось е, загальний розклад по Україні. Наприкінці кожного стріму роблю загальний розклад по Україні, щоб розуміти, оці, м, е, наскільки буде масовано, наскільки буде на ці вірогідність на ці три, на ці три доби, наскільки буде така по всій Україні загроза. Чи буде вона? Е, Так, дивимось саме місто Київ. <clears throat> Столицю дивимось по десяте червня. Тут ситуація також контрольована. Я не бачу, чи поганих комбінацій не випадає. Дай Бог, щоб було, було все взагалі тихо, а так під контролем ситуація випадає. Е, Кіровоградська область. Кіровоградська. В Кіровоградській області також під контролем ситуація, поганих комбінацій не випадає, значить, е, ситуацію контролюють. Е, Далі Львівська. Львівська. По десяте червня. Львівська область випадає пустий удар. Можливо, наші будуть щось там, можливо, наші будуть діяти, можливо, щось будуть збивати. Ну, удар випадає пустий, значить, ситуація контрольована все ж таки випадає. Ну, інциденти тут є, тому така небезпечна карта, вона тут виходить. Е, Також, друзі, дивіться загальний розклад по Україні. Якщо загальний розклад по Україні буде спокійний, значить вірогідність е, зменшується е, якихось інцидентів поганих. Так, дивимось Миколаїв, друзі. Миколаїв по десяте червня. Миколаїв. В Миколаєві також ситуація контрольована випадає. Я не бачу поганих карт, комбінацій не випадає. Значить, під контролем тримають ситуацію. Вода в місті буде, бачите, випадає. Далі дивимось. Далі Одеська область. <clears throat> Наприкінці, друзі, ще подивимось, що орків там чекає за те, що вони зробили. Чи це ввечері подивимось? Ввечері також буде стрім, друзі. Напевно, ввечері. Напишете питання. Ввечері ми подивимось, коротше, це питання. Що чекатиме тих, хто це все влаштував. Будемо ввечері дивитися ще, ще цю ситуацію. Так, Одеська область. Одеська по десяте червня.
В Одеській області увага до повітряних тривог. Ситуація під контролем випадає. Серйозних загроз таких я не бачу. Е, Але все ж таки до повітряних тривог треба ставитись уважно. Далі, саме місто Одеса. Дякую за донат з Приватбанку, хто відправив. Дякую вам. Місто Одеса по десяте червня. Місто Одеса. Тут випадає, бачите, небезпека випадає. <clears throat> Будьте уважні. Небезпека по, от, по Одесі все ж таки є. Хоча тут і удар все ж таки і пустий випадає, значить загально, загально наші втримують ситуацію. Більшість буде знищена ворожих об'єктів, якщо вони такі будуть. І також, друзі, дивіться загальний розклад по Україні. Він узагальнює, і ми дивимося, наскільки масовані будуть ці атаки, чи будуть, і які там наслідки для всієї України, для, по всій території. Так, подивились Одес, Одеську, Одесу, Кременчук, друзі. Наступний Кременчук. Кременчук, неприємно, що пусті випадають. Значить, загальна ситуація контрольована. Але, але все ж таки, друзі, випадає увага. Карта напружена, хоч і пуста, але напружена. Будьте уважні до повітряних тривог. Не ігноруйте. Так, Полтавська область загально дивимось. Тут випадає захист, все ж таки. Випадає захист. Значить, більше, бачите, захищають від зла наші військові. Не повинно бути якихось серйозних критичних наслідків, але все ж таки повітряні тривоги, не, не ігноруйте повітряних тривог. От Кременчук особливо, бачите, також випадає, можуть, можуть бути якісь намагання ворожі. Ворожі намагання можуть бути. Далі, друзі, Рівненська область. Рівненська область по десяте червня. Рівненська область, я не бачу поганих, поганих комбінацій карт не випадає. Дай Бог, щоб було все тихо взагалі. Далі, Сумська. <clears throat> Сумська область.
В Сумській області випадає, бачите, удар, зло. Хоч і захист наш випадає, тобто наші будуть загально справляться все ж таки, але небезпека по області є. Саме місто Суми дивимось по десяте. Сумська область, небезпека випадає. Саме місто Суми. Суми, Суми, друзі, все ж таки, бачите, не так, по області більше небезпека випадає, хоча повітряними тривогами, друзі, не нехтуйте. Далі Тернопільська. Тернопільська область по десяте червня. Тернопільська. В Тернопільській області ситуація загально контрольована, але тут увага, випадає карта уваги. Не нехтуйте повітряними тривогами, якщо вони будуть. Якісь, бачите, інциденти неочікувані можливі. От сльози випадають, все ж таки небезпека, хоч вона невелика, але вона тут є, треба бути уважними. Можливо, так вказують, вона тут не прямо конкретна, ну от повз може бути, може бути, може чіпляти якось е, Тернопільську область. Так, Хмельницька. Хмельницька область на три доби по десяте, по десяте червня. В Хмельницькій області випадає захист. Захист випадає часто, коли наші відпрацьовують по ворожим цілям. Загально ситуація все ж таки буде контрольована нашими військовими, але повітряними тривогами не нехтуйте. Далі Харківська область. Харківська. Харківська область. У Харківській області контрольована ситуація випадає. Значить, друзі, повинно бути все під контролем наших військових. Випадає так, що, бачите, от прикордоння може бути, і лінія фронту, там напружена ситуація, бачите. А так все ж таки ситуація більш-менш контрольована. Дякую за донат, хто відправив з Приватбанку, дякую вам. Далі місто Харків дивимось. Місто Харків по десяте червня.
Харків. У Харкові м, прям небезпечних карт не випадає. Тут з краю випадають якісь, бачите, інциденти можуть бути, але вони не критичні. Тут вісімка і сімка. Вісімка – це е, плітки, чутки і балачки. Ось сімка, карта сльози, вона слабка. Ну, тут, друзі, повинно бути все під контролем. Я не бачу чогось. Прям катастрофічних карт комбінацій не випадає, значить, повинно бути все під контролем. Так, і дивимось далі. Херсонська. Херсонська область. В Херсонській області все ж таки наші, все ж таки наші, наші повернуть, бачите, всю Херсонську область. Це перше. По-перше, повернуть. Це буде неочікувано. З Херсонської області наші, бачите, контролюють все ж таки ситуацію. Зло тут випадає. Зло тут випадає по області. Воно, бачите, тут пов'язано водно, водно-земляна карта. Тут, ну, це і так зрозуміло. Вісімка і дві вісімки тут на це вказують. Загально по обстрілам ситуацію контролюють наші військові. Так, за, захист випадає. Саме місто Херсон дивимось, друзі. Херсон. В Херсоні неприємності тут випадають. Хоч і захист наш випадає тут, але от е, карта небезпеки є. Все ж таки, більше Херсон захищений, тобто якісь можуть, можуть бути інциденти, вони тут не катастрофічні випадають, але вони тут випадають. Інциденти ці можуть бути. Можуть бути. Так, дивимось далі, друзі. Дивимось далі. Черкаська область. Черкаська область по десяте червня. У Черкаській області зло випадає. Зло воно пов'язане тут з балачками, з плітками якимись більше, але небезпека, небезпека тут випадає як незначна. Вона випадає з краю, випадає як потенційна. Ось. Ось так. Але все ж таки тут випадає, випадає неприємнощі. Неприємнощі якісь можуть бути, може, може, може бути і повз область, а може, може бути, друзі, на місцевому рівні, на обласному також інцидент якийсь. Тому дивіться загальний розклад по Україні. Наприкінці стріму буду робити на загальний розклад по Україні. Так, дивимось далі. Чернівецька.
Чернівецька по десяте червня. Чернівецька область. В Чернівецькій області розклад спокійний випадає, значить, ситуація повинна бути під контролем. Такого чогось о, серйозно поганого я не бачу. Далі. Чернігівська область. Чернігівська. В Чернігівській області увага до повітряних тривог випадає, так ситуація більш-менш під контролем. Я не бачу тут прямо критичних карт не випадає. Я не бачу прямо критичного. Тут уважно ставтесь до повітряних тривог, і так ситуація контрольована. Чернігівська область. Саме місто Чернігів дивимось, друзі, і загальний розклад подивимось. Чернігів по десяте червня. Чернігів. Ну тут в Чернігові, бачите, небезпека також випадає. Небезпека в Чернігові, будьте уважні до повітряних тривог. Карта зла випадає, вона випадає з краю. Це може вказувати як на область, на околиці, на кордони, і також може вказувати. Все ж таки тут не прямо світла карта, тому будьте уважні. Так, друзі, дивимось загальний розклад по Україні тепер по десяте червня. Друзі, небезпека все ж таки тут, бачите, випадає. Можуть бути інциденти якісь, тому зараз додатково побачимо. Тут хвороба випала пуста, і все ж таки, все ж таки, друзі, на лінії зіткнення тут випадає так, там, де наші, наші війська і ворожі війська стикаються, тут валет пустий випадає, тобто там складно. Складно випадає. І, ну, загально серйозних таких прямо по всій території України загроз я не бачу. Захист по території України все ж таки випадає в більшості. Значить, повинно бути більш-менш, більш-менш спокійно, ну, якщо можна так сказати, або більш-менш контрольован, контрольований, ще більше контрольований повітряний простір в Україні, захищений повітряний, бачите, повітряний простір в Україні захист, захищений. Тут прямо чітко випадає. Тобто захист підвищується, зростає, і е, завдяки цьому ворожі такі атаки серйозні, вони пусті. Але все ж таки ворог підступно десь щось буде робити. Ну, Десь під, підступність в, те, в основному розкладі випала підступність від ворога саме ось на це питання. Тобто десь можуть бути якісь інциденти, друзі, тому де, де випадало попередження, там не, не ігноруйте повітряних тривог.